14 вересня відбулось засідання 30-ї сесії Української міської ради. Розпочали з урочистого привітання наших юних спортсменів, які вибороли призові місця та медалі в різних міжнародних змаганнях. Річ іде про вільну боротьбу, контактні види єдиноборств, греблю на байдарках та баскетбол. Але насамперед найголовніше.
Війна в Україні йде з 2014 року. За цей час тисячі воїнів, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, поклали своє життя на полі бою. Люди повинні цінувати те, чим займаються наші захисники, як вони боронять державу і якою ціною дається ця перемога та свобода. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого загиблого воїна і відзначити це державною нагородою. Згідно указу Президента України від 21 лютого 2023 року номер 86 нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно солдат Рудик Микола Васильович, який під час захисту батьківщини загинув 19 жовтня 2022 року поблизу міста Бахмут Донецької області.
Величезна шана нашим героям, які пожертвували своїм життям заради того, щоб наші діти жили в вільній та незалежній Україні. Усі присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Надалі, після тривалих дискусій, депутати дійшли згоди з приводу порядку денного та розпочали роботу. Блок соціальних питань налічував близько 20 проєктів рішень у різних напрямках. Першими депутати затвердили звіти про виконання бюджету за перше півріччя 2023 року та витрачання коштів з резервного фонду. Далі депутатський корпус своїм рішенням вніс зміни до програми розвитку системи освіти Української територіальної громади.
Справа в тому, що нам на заклади освіти, на комплектування, облаштування укриттів, на закупівлю, придбання пожежних щитів і всього-всього-всього, облаштування заходів потрібно в загальній сумі 14 мільйонів 361 тисяча 921 гривня.
Таким чином, наші діти матимуть змогу в безпечних та комфортних умовах навчатись в навчальних закладах громади. Також у сфері освіти було переглянуто оплату за харчування в дошкільних навчальних закладах.
В цьому році було прораховано відповідно до затвердженого меню МОНом Десь 90, не десь, а 95 гривень на одну дитину в закладі дошкільної освіти. Тобто це трьохразове харчування і один перекус, колись його назвали полудником. Відповідно до норм МОНовських, ми вийшли по продуктам в норму. Це не саме низьке, це середнє.
Депутати підтримали рішення звільнити від оплати за харчування в дитсадочках, ліцеях та гімназіях нашої громади, а також надати пільгові умови деяким категоріям.
Просимо звільнити від сплати так само дітей соціально незахищених категорій, дітей сиріт, позбавлених батьківського піклування, з особливими потребами і дітей сімей, які отримують соцдопомогу, тобто це малозабезпечені сім'ї. Також сімей, у яких сукупний дохід на кожного члена не перевищує прожиткового мінімуму, дітей ВПО, з родин ВПО, дітей, батьки яких працюють в комунальних закладах дошкільної освіти, дітей загиблих, ветеранів війни та сімей загиблих захисниць і захисників України, дітей осіб, які загинули або померли внаслідок поранень, каліцтва, контузій. І пропонуємо також зменшити на 50% батьківську плату на харчування дітей із сімей, які одержують державну допомогу віком до 18 років, тобто це одинока мати чи батько, і дітей з багатодітних сімей.
Депутатський корпус розглянув питання внесення змін до програм розвитку благоустрою, співфінансування робіт з реконструкції, капітального ремонту та заходів з енергоефективності, а також комплексної програми будівництва, реконструкції та капітального ремонту. Жвавий інтерес в депутатів викликав проект рішення про підписання меморандуму з Сєвєродонецькою міською багатопрофільною лікарнею. Взагалі, чи буде амбулаторний саме прийом там? І на яких площах планується розміщатись те, що ви плануєте, і які відділення будуть взагалі комплексно?
Це невідкладна допомога. Тобто 24 на 7 повинно бути врач-хірург, травматолог, гінеколог, це хірургічна частина. Потім терапевт, кардіолог, невропатолог, педіатр. Це то, що невідкладна допомога. З якоюсь патологією людина звертається, так називаємо маршрут пацієнта. Склалася якась ситуація, чи швидка допомога, чи самостійно приїхав, ми її оформили, надали допомогу. Якщо ми бачимо, що ми справляємося з ситуацією, вона госпіталізується. Відходить зараз медицина від таких відділень, там 30 койок неврології, не знаю, буде чи там 40 койок пульмонології. Тобто ми відкриваємо 15 терапевтичних. Якщо це направлено терапевтична, це тиск підвищений, стенокардія або ще інше, ми надали допомогу, записали в НСЗУ, отримали кошти, перевели його в це відділення. Там людина знаходиться 2, 3, 4 дні, в залежності, або вона проходить як денний стаціонар, або проводить як загальний стаціонар. Потім вона або виписується на Лікування у свого сімейного лікаря, або якщо ситуація так складається, то переводиться до більш спеціалізованого відділення або лікарні, де вона буде знаходитися, чи Київ, чи іще кудись. Тобто амбулаторна також буде. Лікарі будуть, і це наша допомога. Коли ми виписали людину, ми все одно лікар буде там. Він приходить, і це вже наступний етап на амбулаторію. І ми проводимо одного людину як невідкладна допомога, друга як амбулаторна допомога, і отримуємо кошти два рази.
Амбулаторна все-таки буде?
Також буде амбулаторна допомога. Ну, якщо у мене знаходиться цілодобово лікар, допустим, травматолог, і він надав якусь допомогу, зробив гіпсову пов'язку там на якийсь перелом. Йому через 3 дні потрібно зробити консультацію амбулаторну, зробити контрольний рентген і якось або виправити, або продовжити лікарняний. Навіщо ще ці кошти, цю допомогу будуть віддавати якійсь другій лікарні? А далі пацієнт своїми ногами проголосує, чи ходити в нашу лікарню, чи ходити в Обухів, чи їхати до Броду.
Тобто наша громада отримує практично всіх необхідних лікарів у нас в місті, і нашим мешканцям не потрібно буде їхати в Обухів чи Київ на стаціонарне лікування або на прийом до лікарів вузького профілю. Сама ж медична установа, за словами очільника, займе практично усі вільні площі будівлі, що знаходяться в Українці.
Приймальня, це в першу чергу. Далі ми йдемо по поверхам. Там вже не стіль принципово. Так, мені потрібна операційна, а далі, якщо праве крило там буде займати поки що, а Обухівська або буде займати, хай займає. У нас потрібно ліве крило, ліве. Тобто палати вже розміщати можна по-різному, це не принципово. Також мені би хотілося взяти в оренду переход. Там переход у вас є, тут такий же типовий, як у мене, бо там розмістити, якщо нам запустити всі ці проекти, то мені потрібно ставити КТ. Як я бачу, і в мене розміщалось КТ іменно в цьому переході. У вас там зараз рентген-служба знаходиться, але рентген-служба і комп'ютерний томограф можливо розміщення в одному приміщенні.
Надалі депутати розглянули блок питань будівництва, транспорту, зв'язку та земельних відносин. Більш детальнішу інформацію про порядок денний сесії ви можете знайти на головному сайті громади.